Чи чекати його проявлення? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Чи чекати вам його проявлення? Давайте подивимося. Дивіться, якщо тут у нас сімейні пари, то, в принципі, проявлення точно буде. А якщо ви кожен сам по собі, то не факт, що він буде проявлятися саме до вас. Якщо ви вже поряд, якщо ви, знаєте, на одному горизонті десь знаходитеся, то так, скоріше за все, проявлення можна чекати. Давайте ще. Так, щось станеться, знаєте, він як, можливо, наступить на своє его, якось буде по-іншому проявлятися, якось по-іншому реагувати, щось змінить. Зміниться людина дійсно сама для того, щоб побудувати адекватні, стабільні відносини. Все ж таки для тих, хто по різні сторони, також я б тут сказала, що буде проявлення і буде зміна свідомості в адекватному сенсі, зміна якихось парадигм, <laughs> якихось звичних паттернів. Так, чи чекати його проявлення? Ну, знаєте, вам не треба прям сидіти отак і чекати, нудьгувати. Тобто вам треба займатися все ж таки собою, проте тримати в голові, що десь там зараз відбуваються зміни. Так, чекати проявлення, точно чекати. Ну, навіть відмовлятися від цієї думки, відмовлятися не навпаки, вам не чекати, але знати, що він точно проявиться, якось з оновленням прийде. А вам треба ще подумати, чи приймати, чи ні. Так, бачите, всі карти якісь сімейні дуже, тобто, якщо ви тут сім'я, то точно так буде оновлення, якщо у вас по різні сторони, то, скоріш за все, буде проявлення до того, що дійсно може бути зміна взагалі вашої ситуації. Тобто сім'я, діти, народження дітей, до речі, тут також народження дітей. Тобто чекайте. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!